Привіт! Я радий вас бачити на своєму каналі. Сьогодні я розповім історію, яка змусить задуматися кожного. Запізніле кохання – ціна втраченої мрії. Колись давно жив один хлопець. Він був щирий, добрий, з великими мріями. Йому дуже подобалася одна дівчина. Красива, але заплутана в собі. Він бігав за нею, дарував квіти, писав повідомлення ночами, мріяв створити з нею сім'ю. Він був готовий віддати все, навіть себе. Але проблема була одна – вона не знала, чого хоче. То кидала його, то знов кликала до себе. Вона гралася його почуттями, як кішка з мишею. Врешті-решт, хлопець втомився. Він зрозумів, що бігати за кимось, хто не цінує тебе, це знищувати себе. Він поїхав в інше місто. Там він зустрів іншу дівчину, просту, щиру, яка повірила в нього з першого погляду. Вони створили сім'ю, народили двох чудових дітей – хлопчика і дівчинку. Він став успішним чоловіком, турботливим батьком і справжньою опорою для своєї дружини. Пройшли роки. Одного дня та перша дівчина випадково побачила його в інтернеті. Вона побачила, який він став сильний, красивий, успішний. Її наче пробило струмом. Це ж той хлопець, якого я колись не цінувала. Він же був золото. З того моменту вона вирішила його повернути. Почала писати йому, дзвонити, нібито по-дружньому. Але все було продумано. Вона почала підкидати чутки його дружині, провокувати сварки, підставляти його. І знаєте що? Їй майже вдалося. Він почав сваритися з дружиною. Дійшло до того, що перестав говорити з дітьми. Думав, що дружина його зраджує, що діти проти нього. Він не знав, що все це була гра тієї дівчини, яка колись відмовилася від нього. Але одного дня все розкрилося. Він випадково почув телефонну розмову тієї дівчини, де вона хвалилася подрузі, як майстерно розбиває чужу сім'ю. Він відчув, що земля пішла з-під ніг. Зрозумівши все, він упав на коліна перед дружиною, просив пробачення. Його діти обняли його, хоча й довго плакали. Дружина пробачила, але з однією умовою – він більше ніколи не дозволить нікому стати між ними. Ту дівчину він заблокував скрізь. Її ім'я залишилося лише гіркою тінню в його минулому. Він повернувся до сім'ї, але вже став іншим, сильнішим і мудрішим. Мораль історії. Не біжи за тим, хто не цінує тебе. Ти можеш втратити того, хто любить тебе по-справжньому. І пам'ятай, сім'я – це святе, її треба берегти як найдорожчий скарб. Дякую, що ви прослухали мою історію. Хорошого вам дня і до нових зустрічей!